Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Грузинська влада погрожує оголосити опозиційні партії поза законом. Одного з лідерів опозиції заарештовано. У столиці та інших містах четверту добу вже тривають масові протести проти зупинки переговорів про вступ до Є С. Із затриманнями заявляють адвокати і навіть президентка Грузії поводяться жахливо, їх тримають в переповнених ізоляторах, жорстоко б'ють, не надають допомоги. І вже анонсовані перші санкції за придушення демонстрацій. Міністру внутрішніх справ Грузії тепер заборонено відвідувати держави Балтії. Латвія, Литва та Естонія стали першими країнами Євросоюзу, які оголосили, що реагуватимуть на жорстокі дії з громадянами, незгодними з діями влади. Ну а докладніше про все розкаже кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе. Скажи, як реагує Захід на те, що зараз відбувається в Грузії, і чи можемо чекати більш жорстких санкцій від європейських країн та, наприклад, від Сполучених Штатів?
Вітаю. Ну, поки Європейський Союз застерігає Грузію про можливі наслідки, і нова глава зовнішньополітичного відомства Є С Кая Каллас напередодні е, оголосила, що е, можуть бути різні варіанти і що насильство є неприйнятним, і грузинський народ повинен поважати волю народу, так заявила Каллас. І що стосується Європейського Союзу, то це безумовно матиме наслідки для наших відносин із Грузією. двадцяти семи країнам-членам були запропоновані варіанти щодо того, як реагувати, включаючи потенційні санкції. Є різні варіанти, звичайно, ми повинні дійти згоди, так заявила Каллас. У Міністерстві закордонних справ Франції заявили, що занепокоєні розгонами протестів і закликають грузинський уряд ставитися до права на мирний протест із повагою. Франція і надалі підтримуватиме європейські устремління грузинського народу, які не можна зрадити, так заявляє офіційний Париж. Німеччина закликає Грузію почути голос народу. Анналена Бербок, глава Ем Зе Ес, написала на онлайн-платформі X, що статус кандидата на вступ до Є С – це історична можливість, і від уряду залежить, чи почує він голос своєї країни. Так заявляють у Берліні. Нідерланди засуджують неприйнятне насильство. Грузинський народ заслуговує на нашу повну підтримку. А про це Нідерланди заявляють словами міністра закордонних справ країни Каспара Вельдкампа. Ну а в Литві більш конкретні, там уже закликають про а, санкції. І про це написав заступник глави Ем Зе Ес Литви закордонних справ Сімонас Сатунас.
Уряд Грузії підняв жорстоку важку руку, щоб розчавити власний народ, але народ переможе.
Наберіть.
Європа повинна відреагувати санкціями проти порушників прав людини та більшою підтримкою громадянського суспільства.
Утім, в ЄС рішення по санкціям приймають одноголосно і заблокувати його може Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан нещодавно висловлював підтримку уряду Копіхід, підтримку грузинському уряду. Ну і також про реакцію зі Сполучених Штатів. Там тимчасово призупиняють стратегічне партнерство із Грузією. Рішення проросійської правлячої партії «Грузинська мрія» призупинити процес вступу до ЄС є зрадою грузинської конституції. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер на платформі Ікс. Він також засудив надмірне застосування сили проти грузинів, які здійснюють своє право на протест. Однак про американські санкції поки не йдеться. Ми бачимо, що Європейський Союз шукає вже певні компроміси, щоб знайти одностайну позицію. І можливим таким часом, коли можуть оголосити санкції, це може бути наступний саміт ЄС, який запланований на шістнадцяте грудня. Хоча оголосити про санкції, якщо домовляться, можуть і раніше, а вже офіційно оголосити або прийняти їх вже можуть швидше за все на саміті. Тож там спостерігають за ситуацією у Грузії. Студія.
Дякую тобі за усі ці подробиці. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік про реакцію Європи та Сполучених Штатів на дії грузинської влади, яка вирішила силовим шляхом боротися із масовими протестами.